Останні чотири роки рівень води Ікви на мінімальній позначці. Річку потрібно чистити. І розпочати це робити потрібно з маленьких річок, які живлять головну водну артерію Дубенщини. Їхньому забрудненню сприяє саме населення, не дотримуючись технології оранки. Як наслідок, міндобрива, пісок, каміння потрапляють у воду і замулюють водойму.
Дуже багато на території району є сміттєзвалищ. Я дуже хотів би, щоб вони були всі обваловані по всіх сільських радах, по громадах. Бо від сміттєзвалищ наш, наш, наш район Дубенський дуже складним рельєфом. Це не рівнинний район, що відкладається собі, тече водичка і все. У нас починається Кременецький хребет, який йде до Прикарпаття, тягнеться. І при менших дощових опадах, навіть при самих менших, сильний потік змиває все і несе в наші річки.
Чистити річки потрібно обов'язково, наголошує керівник міськрайонного управління водного господарства, бо відкриється багато джерел і річка буде поглиблена. На території Дубенського району знаходиться двадцять дев'ять джерел. Їх спеціалісти водного господарства відзнайшли разом із громадськістю. З них благоустроєно лише сім – у селах Птича, Варнковичі, Соснівка та Привільне.
Птицька сільська рада відкрили гарне джерело, прекрасне джерело. Далі на території Птицької сільської ради води теж за цей період ну, маловато. Вони вирішили за джерелом то викопати маленьке водосховище невелике, і, і щоб зберегти в себе воду, а в посушливі, ну, часи подавати її далі ну, на, ну, на систему.
Раніше складали програми від підтоплення, а зараз потрібно складати районну програму відновлення джерел і залучати громадськість, яка неодмінно повинна радитися із спеціалістами. Джерела даватимуть багато води для потреб району. Під час зустрічі Володимир Герасимчук показав нам одне із таких джерел, яке оживили неподалік міськрайонного управління водного господарства.
Била вода згори. Разом з громадськістю, з ініціатором великим отцем Іваном з нашої церкви, яка знаходиться біля нас, і старостою церкви Олегом, наші спеціалісти із, із їхньою допомогою, з нашою, оце джерело, тут його облагоустроїли. Тут на цьому джерелі завжди йде освячення, коли свята зимові, то йде ну, хрещення води. Але тут кожен день, кожен ранок купається двадцять-двадцять п'ять чоловік.
Очільник організації розповів, що за кордоном активно використовують підземні водні ресурси. Та й у разі запозичення такого досвіду потрібно дотримуватись вимог і не забувати про оновлення дубенських очисних споруд.